Для того, щоб зареєструватися нянею на нашій платформі, натисніть іконку чоловічка у верхньому лівому куті головної сторінки, натисніть внизу «Зареєструватися», оберіть розділ реєстрації для нянь, введіть у відповідні поля ваше ім'я, адресу електронної пошти, ваш номер телефону та створіть пароль. Після цього натисніть кнопку «Продовжити».
У наступному вікні введіть вашу бажану оплату за годину, ваш вік, ваше місто проживання, досвід роботи, вид зайнятості та натисніть кнопку «Продовжити».
Далі оберіть ваші додаткові навички, які допоможуть вам у роботі, мови, якими ви володієте, вікову категорію дітей, з якими ви працюєте, та натисніть кнопку «Зареєструватися». Наступним кроком перейдіть на вашу електронну пошту, відкрийте нашого листа та натисніть на посилання для підтвердження реєстрації.
Перейдіть у ваш особистий кабінет, додайте ваше фото на профіль, завантажте документи для верифікації вас перевіреної нянею, додайте опис про ваш досвід роботи, іншу додаткову інформацію та натисніть кнопку «Зберегти». Вітаємо! Ваш профіль повністю готовий.